Прикарпатцю посмертно присвоїли звання Герой України. Такий указ напередодні підписав президент. Звання Герой України з наданням ордена «Золота зірка» присвоїли полеглому військовослужбовцю з Івано-Франківщини Михайлу Яворському на позивний «Чикаго».
Військовий Михайло Яворський народився дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Навчався у Коломийській школі номер два та гімназії імені Михайла Грушевського, а згодом з родиною переїхав до Сполучених Штатів Америки. Там чотири роки Михайло прослужив в американській армії. На початку Великої війни боєць повернувся зі Сполучених Штатів і став на захист країни. Він служив стрільцем другого стрілецького відділення шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. Обірвалося життя Михайла Яворського двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять третього року від смертельного кульового поранення. У день свого останнього бою він врятував з-під обстрілу двох поранених побратимів. У нього залишилася дружина, донька, мама і сестра. шістнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року з воїном попрощалися у Сполучених Штатах Америки. Його поховали на цвинтарі Святого Миколая у Чикаго. У своїй прощальній промові генеральний консул України у Чикаго подякував мамі Марії Яворській за сина.